Друзі, я вас вітаю. На зв'язку Олександр. Тут уже більш детально розкажу про саму програму, про практикум, що воно з себе представляє і що ви отримаєте, як кажуть, ІКР, ідеальний кінцевий результат. Да? По-перше, у нас іде 7 уроків. Це така база, щоб ви могли себе затестувати, і якщо ви вже діючий експерт в різних нішах, це підходить і для твердих ніш, та також для м'яких ніш. Там. І ви зможете протестувати себе, ви зможете просто побачити, як можна збільшити кількість своїх продажів. І це ви побачите по структурі. А якщо ви там новачок, початківець або підприємець, ви просто побачите, як можна створити вже свій продукт. Це свого роду такий пробник, зробити там тест-драйв для свого продукту, свого там наставництва, своєї послуги. Це просто за пару сотень гривень ви можете отримати щось набагато цінне, яке коштує, ну, тисячі гривень, наприклад. От. І чому так дешево? Просто мені, наприклад, хочеться, щоб цей метод спробували багато-багато людей, багато експертів, багато. А ще це просто відсікає халявщиків, які просто вже побували на всіх марафонах, на всіх вебінарах, передивилися всі ютуби. Ну, коротше кажучи, просто у людей така інформаційна, скажімо, ну, булімія, знаєте, від марафону до марафону, а толку нема. А коли просто от людина бачить, що можна цей досвід переманити, ну, денежкою, да, проголосувати гривню, то це вже являється таким фільтром. Да, хочу, да, не хочу, пішов далі. І от якщо людина сказала, да, хочу, перейшла по кнопочці сплатити, також на цьому лендінгу є далі кнопочки сплатити, далі є відгуки тих людей, хто був у мене на супроводі. Я також являюсь практиком, коли я своїми руками роблю маркетинг, і також я можу вже ділитися своїм досвідом і просто упаковувати, щоб не повторювати постійно на консультації, на, ну, одне і те ж саме, а просто упакувати це в таку методичку, в такий гайд. Показую різні воронки, да, як можна упакувати через лендінг, як можна через переписки в месенджер, як можна через лідогенерацію, лідформу, як можна через упаковку аккаунта Instagram. Тобто є різні-різні, і я так само на цьому практикумі розберу всі ці різні методи, і ви можете обрати для себе той, який вам більш комфортніший. Але я просто роздивляюсь і йду по структурі, щоб показати з самого початку, від самої ідеї, як зараз змінився ринок, помилки, які допускають експерти або новачки, або підприємці на старті, ви просто їх побачите під іншим кутом, і ви зможете це застосувати, налаштувати, запустити рекламну кампанію, отримати перші заявки, і вже в моменті, навіть потім, вже Записувати уроки. Я також ділюсь технічними моментами, яке треба світло, звук, через яку там програму записувати все це. Тобто весь такий full пакет в стислій формі я викладаю. Також головний момент, це важливо. Якщо ви проходите, можна, в принципі, цю методичку, цей практикум пройти за один вечір переглянути, на наступний вечір сісти все це налаштовувати. От, перший раз продивитися просто теоретично, да, на одному диханні, скажімо так. А на другий вечір уже дивитись і все це впроваджувати, да, упаковувати. От. І на третій день, наприклад, уже запустити реально в практику, ну, свій там міні-курс, продукт, от, і отримувати вже заявки. Бо якщо ви новачок, у вас, ну, просто може це затягнутися там на тиждень, ну, максимум на 2 тижні. То я також роблю таку фокус-групу зі зворотнім зв'язком, такий чат, де чому саме що маленька ціна, да? Я хочу просто напрацьовувати таку базу і познайомитись з багатьма експертами. І я також хочу в майбутньому формувати, ну, свою команду, бо я також ну, являюсь, ну, співавтором на навчальній платформі, де у нас є багато курсів по таргету, по SMM, по сторітейлінгу, по рілсам, по хештегам, тобто багато-багато, там більше 20 курсів саме по просуванню, саме по соцмережам, по постановкам цілей і так далі. І тут, в цьому практикумі, я також ділюсь, як зробити все це на автопілоті завдяки автооплатам через такі платформи, як WayForPay, Фонді і цій фокус-групі ми також зможемо ділитися своїми продуктами, затестувати і отримати зворотній зв'язок і в моменті отримувати від спільноти однодумців зворотній зв'язок. І також я поділюся своїм зворотнім зв'язком, як я би це зробив. Окремо від фокус-групи ми можемо через, ну, ви там зробили запуск, уже там щось у вас вийшло, щось не вийшло, і ми можемо запартнеритись і зробити це в такому тандемі. Є також нижче відгуки, я в різних нішах, і ще навіть не всі додав, нещодавно ще був кейс, працював з експертом, з виробником в стилі лофт і по слебам. А також поділюсь уже відгуком уже в нашому каналі або в чаті на практикумі. Я використав там один із методів, якими я ділюсь на практикумі. А я на практикумі буду ділитися як мінімум 4 методами. Тобто всі оці моменти я також буду освіщати і розказувати на практикумі. А далі у нас є друга частина, це практична частина, де я показую з демонстрацією екрану, знімок екрану через планшет. Тобто ви можете запускатися різними-різними способами, навіть або з телефону. Розбираю також варіанти конкурентів або колег, як вони запускаються. Тобто повністю є покрокова схема, як все це підключити автооплати, як зробити, щоб на автопілоті видавався ваш інфопродукт.
Діє знижка. Ціна дуже символічна, так що переходьте по ссилочці, по кнопочці сплатити і можете сплачувати. І ви навіть затестуєте, як видається відразу вам сразу доступ, як проходить оплата. А також ділюсь, як робити оплату частинами, якщо у вас там більш дорогий продукт, і людина не може зразу там заплатити там 100 чи 200 баксів, чи 300, чи 500, скільки там у вас коштує ваш там курс чи наставництво. Але я покажу просто, як можна спочатку продати маленький пазл вашої великої картини, і потім просто вже людина, яка ну, скористалася вашою експертністю і ознайомилась з вами через ваш маленький продукт, от саме так, як зараз і тут происходить. Я даю просто змогу познайомитись ближче, отримати таку користь від мене за дуже малі кошти, а потім ми можемо продовжувати нашу ну, комунікувати, ми можемо продовжувати спілкування в фокус-групі, на особистому супроводі. А також далі я готую наступні інфопродукти. Це буде уже після Нового року відразу, да, знаєте, люди пишуть записочки, да, там, зжигають їх, там, п'ють шампанське і так далі. А потім нічого не происходить, і людина, як була в 23-му році, так само вона перетягне все це в 24-й рік. Із-за чого? Із-за того, що просто людина куча-куча всяких марафонів дивиться і не знає просто, як це застосувати, як це ну, втілити в практику. От. А я якраз буду на наступному продукті. Це продукт називається «Переоцінка». Це також буде такий короткий практикум, де можна буде за тиждень, за два пересобрати себе повністю. Це не така традиційна розпаковка, да, як було модно, да, там пару років тому. А це не розпаковка, а це запаковка, це точка зборки, де ви повністю зробите собі ревізію таку. Це я вже на правах реклами рекламую наступний свій продукт, бо у мене просто вже є, я сам пройшов таку переоцінку, цей практикум, цей воркшоп. Я багато-багато розпакував ну, у себе продуктову лінійку. І ви також побачите, якщо у вас навіть ви початківець, і ви думаєте, та у мене нема ніякого продукту, я не знаю, про що зробити консультацію, я, ну, не, або я підприємець, я не знаю, як свій товар, як свій продукт упакувати і продавати онлайн, я тільки в офлайні. Ну, от, або ви психолог чи косметолог, от, до речі, косметолог, у мене там є відгук від Ольги, от, також співпрацювали. Тобто у мене є вже досвід в різних нішах, я просто вже є певна надивленість, як можна, знаєте, є так, водій, коли здає назад, і він в зеркало не бачить тої сліпої зони. От, а зі сторони просто видно, як це можна упакувати, як зробити продукт-пробничок і як це дати. А потім, бачачи зворотній зв'язок від своєї цільової аудиторії можна докручувати свій продукт, додавати наступний свій продукт. От як у мене є наступний продукт, це переоцінка. Тобто ви робите зараз такий тестовий запуск свого короткого продукту, MVP продукту, а потім ви робите аналіз, ви робите таку, скажімо, срез, ви відцифровуєте свої результати, і потім ви можете зайти ще на переоцінку і ще знайти свою, скажімо, педаль газу, таку, знайти суперсилу свою, переупакуватись або докрутити існуючий продукт, або створити такий дочерній продукт, да, такий ще как би шаг номер два, крок номер два. І так у вас зростає покроково оця лінійка продуктова, і як по пазлам ви можете намалювати собі вже більш велику картину і програму, де людина заходить, наприклад, за малі гроші до вас на, там, за 7, 9, 11 доларів, потім вона купляє наступний якийсь продукт, да, там ваш супровід, а потім вона заходить, тобто на півроку, на рік може зайти до вас в наставництво, бо ви просто будете поступово-поступово із точки А в точку Б вести людину по цій дорожній карті. От, і вести людину до результату. В общем, друзі, отака от історія. І коротенько я зробив таку презентацію, і ви можете долучатися і заходити на практикум та отримувати користь. Також є в самому каналі, де розміщений практикум, є мої координати, мої контакти, ми зможемо, якщо що, списатися, і ви можете задати свої питання. А також можете прямо тут на лендінгу також є мої контакти, і ви можете написати мені, якщо будуть питання, то я вам відповім. І відразу після сплати ви вказуєте свою пошту, подивіться, щоб ви її вказали правильно, і вам прийде на пошту відразу посилання на цей практикум. Так що все це робиться на автоматі, і саме такими фішками я також поділюсь на практикумі з вами. Доступ прийде, можете дивитися, а також передивлятися в папку спам або промоакції. Все, друзі, на зв'язку був Олександр. Це хотів буквально за хвилину, за дві розказати, але ну, чомусь так прийшло, от, щоб поділитися більш такою розгорнутою і дати таке автентичне тлумачення, як ми любили казати на юридичному факультеті, да? Зачекайте, я вам зараз ще дам автентичне тлумачення. Тому я от дав таку розширену версію, щоб ви вже почитали інформацію, ознайомились з презентацією, ознайомились там з відгуками. Цей, до речі, лендінг я зробив буквально за вечір, так от на колінці, як кажуть, з-під ножа. І ви можете також не дуже запарюватися і не впадати в перфекціонізм, а просто запуститися так, як є, а потім уже по ходу докручувати. Це я також прийняв пораду від одного ну, власника онлайн-школи, коли я спросив, а що мені краще, ще пройти пару курсів там і доупакуватися, він каже: стартуй з тим, що є. І все. І я буквально там на днях уже стартував і запустив своє наставництво і отримав перші заявки. От, і вже потім, коли я отримав заявки, і вже потім я записував курс уже по ходу. Все, на зв'язку був Олександр. Ще раз bye-bye. Знаєте, як англічані уходять не прощаючись, а у нас по єврейській традиції прощаємось і не уходимо.